Ось такий в нас сьогодні схід сонця. Вон там трошечки вже краєчок сонечка бачу. Саме час йому вставати. Буде у нас сьогодні сонячна погода. Дуже на це сподіваюся. 8 ранку. Oh my goodness. Тобто так треба спускатись. Зрозуміло. Сходи — це для слабаків.
А ти значить слабак, мамо.
Відчиняйте двері. Сьогодні має бути 17 градусів. Це дуже тепло.
Було тепліше.
Подивимось, подивимось. Було, але сьогодні 21 листопада.
21?
Так, вже скоро майже зима, а погода така тепла. Але це на один день, потім знову буде холодно. Так, привіт, я не пам'ятаю, я привіталась чи ні, а то день почався <laughs> давно, а привіт не сказали. Кажете привіт?
Привіт!
А шолом? Кажеш шолому привіт? Все, давай, ходімо. Будь обережний, будь ласка.
Мяу.
Лія, шолом одягай, балуйся.
Мяу.
Мяу. Ти котик?
Мяу.
Кішечка, давай. Поїхали. У нас Петро ще вдома залишився.
А ось планета.
Йому на третій урок, перші два уроки анульовано. В електронному розкладі позначили. Тож йому аж на 11. А чому на 11? На 10. Так, привітатись мама привіталася, Гриша без рюкзаку збирався в школу поїхати. Отаке. Увага, наше все. Швидше, будь ласка, котику. І там Петро двері зачинив. Будемо сподіватися, що він не пішов в місце важливе і відчинить швидко.
А місце важливе це школа.
Це туалет. Гриша впорався за 2 хвилини. Ти молодець. Але нам доведеться з Лією таки бігти. Давай, котику, давай, давай, нема машин. Але будь обережний, дорога ще слизька.
Лисичко, прискорюємося. Як я люблю ці ранкові пробіжечки. Обожнюю. <laughs> Так, мені здається, ось цей бантик скоро спаде в тебе. Ми його причепимо, коли будемо в школі. Продзвенів дзвінок, але ми вже на території. Ми спортсменки. Так, у нас сьогодні четвер, знову ярмарок. Спробую вам незасвідчені кадри зафільмувати. Виправлю минулотижневий влог. Єдине, що трошечки не планую багато часу проводити на ярмарку. Так що, можливо, встигнете побачити щось новеньке для себе. На це сподіваюсь. Погода сьогодні класна. Надихає. Людей справді небагато, не знаю, з чим це пов'язано. Буває і більше.
D'ailleurs, pour les fêtes de Noël,
Oui, je les mets là.
On enlève ce qui est
Allez,
Il a fait hier et avant-hier.
Ça va de 3,40, 3,80.
Le vent va nous.
Ouais, mais bon.
Oui, il faut aimer après. Voilà.
Et tu as quel prix, toi? C'est un kaki, tu sais? 45. Et ouais, mais les kakis cette année, t'en as mangé, je sais pas, mais en tout cas, moi j'en ai mangé.
Au moins, 23,78, s'il vous plaît.
Так, отже, що я придбала на ярмарку, причому в одному місці я там беру овочі, можна карткою заплатити. Я, як завжди, без торби, без наплічника, тож довелося ще й нести це все в руках. До речі, взяла тільки яблука, ну, бо завжди їх беру, не планувала нічого. Але щоб заплатити картою, треба мінімум на 8 євро набрати. Ну, така ось вимога саме на цій латці. Тож набрала ще, ну і не шкодую, все потрібно. Яблука Шантеклер, сорт такий ось французький, дуже я їх люблю, вони солодкі, майже без кислинки, ось такі тверді, солодкі, соковиті яблука.
Ось діти, якщо не можуть впоратись з таким величезним, у нас є машинка, яка нарізає, очищує і такими скибочками дуже маленькими, тоненькими, і тоді можна легко з'їсти ціле яблуко. Гриби взяла, ціна 3,95. Як ви пам'ятаєте, я останній раз в соціальному магазині брала по 90 центів кілограм, тобто в 4 рази дешевше, але то така розкіш не завжди виходить, навіть потрапити в магазин той спеціальний, не те, що на гриби натрапити, теж не часто мені випадає така нагода. Я взяла, бо є різні страви, до яких треба гриби використовувати. Можливо, щось новеньке спробуємо. Давно хотіла спробувати жульєн приготувати. Такий ось теплу таку закуску. Ніколи не готувала. Подивимося, але взяла, думаю, точно придумаю щось. Морква ось така класна, тверда, величенька морква по євро 40 кілограм. Взяла, бо вдома немає зовсім, і дітки люблять моркву їсти. Соломкою нарізаю, і вони їдять. Тут більше кілограм. Я взагалі не знаю, що по кілограмах. Ну, як я вже сказала, 14,40 заплатила. А тут поштучно продається ось такий пучечок петрушки. Приготую тако, мексиканську таку страву, до неї треба петрушка. Отже, такий пучечок 1 євро, не пам'ятаю, сказала, ні. І 1 євро ось такий кущик салату свіженького. Ну, салат є салат. До будь-яких страв дуже корисний, зелений, свіжий. Ось такі закупи в мене вийшли. Спонтанно майже. Ну, не знаю, чому я не планувала. Треба бути більш організованою, щоб йти хоча б з торбою, а не нести все в пакетиках в руках. Ось так. Ще добре, що пакети дають. <laughs> Бо не у всіх є пакети, тому що йде боротьба з пластиком зайвим. Тож таке. Так. Петро тільки виїжджає, таки на 11-ту, тому що йому треба було на другий урок. Наступні два відмінили. <laughs> Все, все, їдь. Так, я планую зараз мити це вікно, що треба було давно вже зробити. Так, на жаль, я дивилась, як це краще зробити. Я, звичайно, офісна <laughs> працівниця колишня, тож я знаю, як це працює, як на комп'ютері працювати, з таблицями працювати, але щось краще в мене швидше не виходить налаштувати цей процес. Все треба передивлятися і немає можливості скопіювати ці дані. Ось ту таблицю, яку мені сестра надіслала, я її не можу перенести, ну, вручну. Тож я кожне прізвище все це прописую. Ну, така ось ще міні-робота в мене. Ну, нічого, вона на добро направлена.
Ну що, нарешті я це зробила. 2,5 години. 2,5 години. Так, ось такий частина, повноцінна частина робочого дня. Але я визначилась з переможцем. Це саме чоловік. Я думаю, що будемо розшукувати, але принаймні гарна новина, що є прізвище, ім'я, а не просто дата і номер картки. Так що це трохи спрощує нам пошуки. Ось так. Додам відео сюди теж, те, що я робила. Ось так. Такий буде результат розіграшу. Так, майже четверта. Тож я вибігаю. На вулиці такий вітер сильний, принаймні свистить, <laughs> шумить в квартирі. Ось тому зараз подивимося, що насправді на вулиці робиться. Судячи по деревах, він таки сильний, цей вітер. Але на диво тепло. Оп. 16 градусів. Вітром надуло листя. Справжня осінь.
Тобі смішно? Все добре в тебе?
Так.
Вітер сильний?
Не дуже.
Ви не виходили на вулицю?
Не виходили.
Де це Лія пропала? Їхала, їхала і немає. Куди вона ділася? Може, хтось вкрав? Лія! Ти де? Ти де сховалася? Ти сказала мамі бу?
Casser la branche de ma tête.
Що це ти сказала?
Casser la branche à ma tête. І це значить, що ламати палку від моєї голови.
Як це? Об твою голову?
Ні.
В твоїй голові? Друзі, наступний день, і я знову до вас з гарною новиною. Справа в тому, що ми менш ніж за добу закрили більше ніж 20 тисяч гривень на новому зборі. Збирали на ремонт автівки, яка вже стоїть на ремонті, вже закуплені і привезені деталі, за які треба було розрахуватися. І ось так ми змогли цей збір підтягнути дуже швидко. Я писала пост на каналі, в вкладці «Спільнота» є цей пост, просила про те, щоб про донати, про те, щоб долучалися, писала в телеграм-каналі Слобожанських ластівок, там, де я це роблю зазвичай, писала в Фейсбуці своєму. І ось такий неочікувано швидкий результат. Справді відгукнулися на цей терміновий збір велика кількість людей, доволі суттєвими донатами. Я теж підключилася, і ось ми змогли це зробити. Це дуже гарна новина, це те, що дарує надію, те, що надає крила, сили і так далі. Тож я принагідно всім, хто відгукнувся, дякую. Вдячна вам за те, що не байдужі, вдячна за те, що довіряєте нашим зборам і продовжуєте допомагати в першу чергу військовим, а насправді нам. Це нам треба, щоб в них була відремонтована автівка. Збирали саме на підрозділ ССО, сили спеціального призначення, так?
Що далі? Далі стоїть на ремонті друга автівка, тож сьогодні буде наступний. Не зупиняємось. Ну, війна триває, нам потрібно допомагати і далі, тож наступну автівку теж будемо ремонтувати, вже її загнали зараз на СТО. Всі ці звіти, всі ці історії і відео навіть сьогодні вночі з СТО майстер надіслав Олександру, засновнику благодійного фонду нашого, відеозвіт про те, як триває ремонт о 3-й годині ночі. Відеозвіт. Так, це все на каналі в Телеграмі є, так що я знову запрошую, приєднуйтесь, будь ласка, підключайтесь до цього каналу, щоб в тому числі оперативно отримувати звіти і, можливо, мати менше питань щодо довіри нашої діяльності. Бачу, що кожного разу і все частіше під моїм дописом про збори все частіше залітають люди, часто випадкові. Ну, так, мабуть, працює алгоритми YouTube, бо пишу я переважно все ж таки для тих, хто мене знає, хто слідкує за нашим каналом, хто мені довіряє. На підставі, я не знаю, моєї відвертості, людських якостей і взагалі, ну, мені здається, я настільки багато про себе розповідаю, настільки відверто і щиро багато про що кажу і показую, що запідозрити, ну, мені, наприклад, коли я ставлю себе на місце людей, які дивляться відео, так, коли я, наприклад, дивилася б відео інших людей, то в мене не було б, мабуть, підстав не довіряти такій людині, яка ось так багато чого каже. Можливо, я суджу, оцінюю людей по собі, тому ось я переважно довіряю людям. І поки в мене немає підстав для того, щоб не довіряти, я тримаюся за віру в те, що все ж таки більшість людей поводяться чесно в цьому житті. Думаю, що є люди, існують точно такі люди, які, можливо, самі нечесні з іншими, а можливо, життя їм давало такий досвід, що ось вони все життя обмануті іншими, або наївно поводяться і справді шахраї їх знаходять, так би мовити. Наприклад, як аргумент мені писали про те, що вони в Фейсбуці побачили оголошення про збір чи то на лікування когось, чи то, ну, на купівлю чогось, надіслали кошти, і потім згодом так само випадково вони побачили допис про те, що це були шахраї. І, відповідно, після цього досвіду людина більше нікому не довіряє.
Насправді я так не роблю і вам не раджу. Справді не відправляти ось так гроші першому ліпшому допису, першій ліпшій карточці або банці, яку ви побачили. Звичайно, треба хоч трошки бути обізнаними. А насправді, ну, це справді теж правда, що ми довіряємо зараз вже тим, кого ми перевірили з часом, не випадковим збором, або, наприклад, коли наші друзі, знайомі пишуть, що це точно ті люди, яким вони довіряють, або ті фонди, яким вони довіряють, збори. Тобто має спрацьовувати все ж таки критичне мислення, треба хоча б трошки докладати зусиль, якщо ви вже направляєте свої кошти, то треба трохи аналізувати все ж таки, я теж за це. Тому таке. Добре, і так затягнула з цим <laughs> відступом. Ще раз хочу вам подякувати за те, що не залишаєтесь осторонь. Як завжди, в мене під відео є всі реквізити, в тому числі адреса телеграм-каналу, до якого прошу вас підключитися також. І побачимося в наступному відео. Готую для вас звичайний буденний влог, наступний, все як завжди. Намагаюся своїми такими побутовими моментами, дрібничками вас теж відволікати, можливо, розважати. Все. Дякую. Знову заходьте в коментарі, там будемо вітатися, будемо щось обговорювати. Ставте вподобайки, підписуйтесь і побачимось в наступному відео. Бувайте!